Всім привіт! Сьогодні у нас 20 червня 2025 року, і ви на прямому ефірі, присвяченому тазовому дну. Сьогодні п'ятниця, вечір, я вам вирішила розказати про тазове дно. Але в мене є величезна ціль, і така ціль, вона полягає в тому, що я дуже хочу, щоб кожна людина могла реалізувати свій потенціал. Я як тренер з ОФП якраз маю ті можливості, щоб дати людині реалізувати як спортсмену спочатку цей потенціал, а далі я зрозуміла, що якщо ми беремо просто звичайну людину, звичайну домогосподарку, звичайну людину, яка сидить вдома перед комп'ютером, щось робить, дуже часто вона не може реалізувати свої мрії, свої цілі не через знання, не через те, що там їй щось не вистачає. В неї нема сил. Нема сил, нема енергії, а це тіло. І знаєте, коли я почала працювати з такими широкими масами, я ж в онлайн вийшла не так давно, тобто, коли я почала працювати з людьми, ну, типу, в марафонах, тобто це не одна людина, не дві, не три, я зрозуміла, що у маси людей змінюється взагалі життя через те, що вони починають потрошки розбирати свої проблеми з тілом. І мені стало від цього дуже приємно, бо виходить, те, що я роблю, змінює якість життя людини. І ця якість життя, вона дає можливості, і людина починає змінювати своє життя. І тому я собі вирішила, які інструменти мені будуть допомагати в тому, щоб змінювати життя людей. Так? Тобто я що як тренер можу дати людям, так, більше. А давати безкоштовно всю свою роботу теж ні. Це, знаєте, теж, мені здається, це буде неоціненно. Ну і це нереально, да? Там загружати якісь файли, пояснювати. Але я зрозуміла, що у людей є величезна вообще прірва незнань, взагалі величезна, про те, як функціонує їхнє тіло. Звісно, за 16 років тренерства я навчилася розмовляти. Сьогодні такий прикол бачила. Якщо чесно, сьогодні п'ятниця вечір, я би вам з келихом вина би краще розказувала, але тема про тазове дно, я думаю, з келихом вина не зайде.
Коротше, я сьогодні бачила прикол, типа, навичок, який має оволодіти, типа, персональний тренер, якщо він хоче працювати довго, і типа стіна, і типа чувак, який просто пояснює стіні, типа, одне і те саме. От плюс-мінус за роки пояснення свого, тобто я день з дня, рік з року просто пояснювала, розказувала клієнтам, я зрозуміла, що навіть ті люди, які дуже освічені, вони не мають розуміння, по-перше, як працює їх тіло і якими методами можна зробити так, щоб це тіло функціонувало офігенно. Отже, велику прелюдію закінчили. <laughs> Прелюдію перед тазовим дном. Ну, як є. Буду вам розказувати потрошки, бо є колосальне нерозуміння того, ну, типа, навіщо цим займатися, або нерозуміння, що саме тазовим дном треба займатися для того, щоб щось помінялося. Отже, тазове дно – це ми зараз беремо Вікіпедію, показувати вам тазове дно не буду. Але суть в тому, що це по факту сукупність м'яких тканин, що займають нижню апертуру тазу. Тобто це по факту те, що підтримує всю вашу черевну порожнину. І основне призначення цих м'язів – це от підтримати органи черевної порожнини і малого тазу. І фішка в тому, що всі оці опускання, якісь проблеми саме там з нетриманням, всі проблеми з от все, що у вас виходить із вас без вашої волі, <laughs> оці ці проблеми – це проблеми з тазовим дном. Це перше. Друге, ви можете думати, що у вас все ок, да? Тобто перших проблем у вас нема, але у вас оцей гіперпрогін. Оцей. І це, звісно, дуже сексі, коли я хожу на heels, але я вже рік не хожу, ну, але по факту це означає, що йде додаткове навантаження на живіт. Він випирає. Це означає, що от, умовно, у нас є такий бочоночок, тазове дно, прес і поперек. Тут діафрагма зверху, цей бочоночок тримає. І якщо у нас тазове дно не тримає, то ці всі органи починають, ну, у нас таке відбувається викривлення, щоб воно все умовно хоч яку опору мало.
І у нас вивалюється живіт. Це масова вообще проблема, масова. І не тільки у жінок, це дуже часто у чоловіків, у кого сидячий спосіб життя. Бо сідають тут з таким прогином, і все вивалюється вперед. А фішка в тому, що я вже показувала, ну вам зараз розкажу, що є два типи, ну, типу, наслідків, ну, неправильного сидіння. От зараз перший тип – це ми про тазове дно, тобто у нас перерозтягуються м'язи живота вперед. Тут у нас м'язи спини не тримають, отут все не тримає, і виходить, що у нас спина слабне, тазове дно не тримає, прес перенапружений. І це все треба назад повернути, бо цей гіперлордоз, він може бути потім понести за собою наслідки там спину, шию, на таз. Але найбільша проблема з цим гіперлордозом, якщо чесно, це в тому, що м'язи навколо перестають нормально тренуватися, м'язи не живлять хребет, хребет отримує живлення тільки за рахунок руху, тканин навколо. Тобто це, як знаєте, уявіть, якщо вам треба пройтися типа, з якоюсь там рідиною, поліролем, намазати всі поверхні в квартирі. І от умовно, коли ви працюєте м'язами біля якогось суглоба і хряща, то ви типа трошечки поліроля. От так живляться хрящі. Тобто у них нема, ну, якби прямого живлення, вони тільки за рахунок руху поруч живляться, там дифузія відбувається. Туди дифузія – це такий процес, коли типа, умовно, у вас тут була мокра губка, тут суха губка. Вони законектились, ви типа натисли на мокру губку, і ця стала мокра, а ця стала трошки сухіша. Ну, типа, і виходить, що, дивіться, проблема з тазовим дном може понести такий наслідок, як величезна проблема з хребтом. Як опущення всяких внутрішніх органів, м'язів тазового дна, ну це, коротше, жестяк. Але все взагалі дуже просто. У нас виходить, якщо... А другий тип от неправильної роботи, сидіння, неправильного сидіння, це коли ми сидимо навпаки, спина назад, і у нас в животі всі органи, знаєте, як всі мають лежати нормально. Тут печіночка, селезіночка, тут у нас підшлункова, всі кишочечки, все хорошо лягло. А ви взяли і так от все це здавили, як в пакеті. Ви передавили все, ну, типу, вам дали там пакет нести, ну, з чимось, а ви взяли і все здавили. І, звісно, це буде, ну, типа, херня для організму, і діафрагма нормально не працює, там лімфодренаж не відбувається, там інші наслідки. Тобто там наслідком являється дуже великі набряки на ногах, бо неправильна робота діафрагми не може виконувати свою функцію. Тут залипання інколи відбувається навіть тканин, ми починаємо, якщо б там промасажовувати цю діафрагму, ну поки я робила це тільки в персональному веденні, а зараз я буду робити, ну я вже почала записувати, але ще на широкий загал не випустила. У мене буде марафон, прес і тазове дно, і там буде робота з діафрагмою. Так ось ми зараз про тазове дно. Дивіться, дуже часто через те, що сидячий спосіб життя, ви умовно всю вагу цього бочоночка давите на ці м'язи. А ці м'язи просто перерозтягуються, не витримують, не витримують і передають кудись навантаження. Або йде навантаження на якісь органи малого тазу, йде там перетискання, поганий кровообіг і опять херня. Навіщо нам це? Нам це не треба. Як вирішить? Дуже просто. Дуже просто в якому сенсі? Дивіться, коли ти знаєш, що робити, тобі, звісно, все дуже нескладно. Я раніше, дуже класний вам приклад приведу. Мені було років 25, коли я вирішила, що пора навчитися робити макіяж. І це було, знаєте, я хотіла типа робити так, що типа мені ж це не надо, но я типа щось зроблю. І в мене виходила така херня хірова, знаєте, типа, слово типа – це слово цього ефіру. Коли, наприклад, я тон не накладаю, а тільки стрілки малюю, або тільки брови, або губи, але тону нема. І воно все, знаєте, таке виглядало, як ну, типу, ви берете дороге кермо від Мерседесу і прикрутили к Жигулям. Ну, от десь так це виглядало. І в мене, от, коли я навчилася робити макіяж, зараз я вважаю, що в мене, ну, просто базовий макіяж я вмію робити, так? Ну, то для мене це займає там 5 хвилин, і зараз я себе почуваю комфортно там в тому макіяжі, як я роблю. І це умовно там з моїми підвищеннями навиками, я вже умовно там з Жигулів росту там <laughs> далі. Ну, типа, і це все роблю швидко, і це все роблю комфортно. Так само у вас буде з роботою. Тобто, якщо ви не знаєте, що робити, то це буде, знаєте, як ото я, ну, типа, вирвана із контексту щось. Якщо ви знаєте, це реальна фігня, ви зробили, розібрались і погнали. Отже, давайте розберемося, що треба робити з м'язами тазового дна. Якщо вони не тримають, чи потрібно їх закачувати? Да? Перша думка, типу, давайте неїстово закачаємо кегелем або цими всякими вправами на стискання тазу, і воно не спрацює. Бо те, Що у вас вже пішли наслідки, по яким ви можете ідентифікувати порушення роботи м'язів тазового дна, ну, нетримання всякі, перепрогін, жирна ляжка треться жирну ляжку, вивалювання живота, хоча він у вас якби жиру нема, але ну, ви одягаєте там сукню і у вас просто вивалюється вперед живіт. То всі ці наслідки, вони вже сталися, тобто м'язи вже не тримають, і якщо ви почнете їх неїстово закачувати, ви наслідки не повернете. Так ось треба працювати по факту, як би це не звучало, з наслідками спочатку. Тобто укріпляти спину, м'яко запускати м'язи живота в роботу глибинні, не оці прес. Прес буде качати, ще гірше буде, отакий тупий. А саме в глибину от цей м'яз живота вкачувати і працювати над зоною тазу, давати кровообіг, працювати з кульшовими суглобами, бо по факту вся ця нізушечка, вона кріпиться к тазу. Да? І коли ми пропрацьовуємо, ми розтягуємо, даємо живлення цим м'язам тазового дна, і виходить дуже кльово. І от дивіться, якщо так подумати, у нас є три великих зони, з яких ми можемо починати працювати з тазовим дном. Це поперек, це живіт і ноги. Да? От откуда ростуть ноги? З тазу. І фішка в тому, що, дивіться, от вам уже зрозуміло, да? Я створила такі руханки по 12 хвилин на поперек, умовно, з тазовим дном. Ну, я знаю, що робити, там, я не буду вам всі там 84 вправи давати там, чи пояснювати їх, я вважаю, що це не за потрібне. Ви знаєте, коли я йду на манікюр, мені по барабану із серії марка і фірма, ну, без всякого, типу, мені класно, щоб воно працювало, трималось, а те, що це буде там, типа, перший слой, другий, гель, там, покриття, потім топ, потім блискавка. Мені класно треба, да? От умовно, я, скоріш за все, думаю, що ви теж хочете просто класно, да? Тому я це все, ці всі штуки розібрала і тепер запакувала. Тому дивіться, ви можете просто, по-перше, да, рішення це просто придбати 500 гривень, будь ласка, 30 тренувань на все життя. Вони всі от побудовані, тобто таз, ноги і глибинний живіт. Да? Тобто, і виходить, що ви це пропрацьовуєте 30 тренувань кожен день потрошки по 12 хвилин. Можете використовувати як розминку, можете використовувати, наприклад, ви йдете там на йогу і до йоги зробити, чого ні. Да? Тобто трошки підтримати свій таз, а потім вже з цим працювати, або пілатес, або до пробіжки. Дуже круто до пробіжки, бо бігуни, у них інша штука трапляється. Це просто теж часта історія, коли людина починає бігати не 20 хвилин, а дуже довго. Таз, дивіться, ми тілом адаптуємося під будь-яке навантаження, і тіло потім видозмінюється під якусь, ну, під навантаження. І таз навпаки стає як трошки підзібраний такий, отак. Ну, для того, щоб, ну, отсюда такий розвал робити чи бігати, да? І м'язи навпаки перенавантажуються, вони стають такі, як все зажато. І це відчуття затислості, воно може не давати, ну, по-перше, тут більше до сексологів, вони розкажуть, що перезатислість м'язів тазового дна, вона приводить до того, що ви втрачаєте чутливість в цих зонах. Ну, так просто є, да? А фішка в тому, що якщо ви, наприклад, відчуваєте і цей дискомфорт, да, тобто перезатислість, руханкою моєю, наприклад, ви теж дозволите собі як розворушитися, знаєте, зняти звідти навантаження і навпаки дати, виходить пресу, попереку, кульшовим суглобом попрацювати. І виходить така універсальна річ, ну, типу мій продукт. Тому дивіться, другий варіант, якщо ви, наприклад, не можете собі дозволити, в мене в інстаграмі є руханка на тазове дно і на Ютубі, якщо ви дивитесь на Ютубі, в безкоштовному доступі. Тобто ви можете її використовувати як розминка до бігу, як заминка після бігу, якщо ви сильно перенапружуєтесь, як тренування, яке буде, наприклад, раз в тиждень ви працюєте з зоною тазу і до там, тренування на сідниці ви робите цю руханку, ви якраз, знаєте, правильно себе підбалансовуєте. Звісно, якщо у вас вже йде таке зміщення якогось положення, після пологів дуже часто, тут уже я всіх агітую йти на мій марафон сідниці через стопи. Тобто, коли ми пропрацьовуємо цей розвал сходження, стопи, коліна, суглоби, таз, даємо можливість все це попрацювати, я вас перезбираю і зверху закачую. І ви такі щасливі собі йдете жити це життя. До речі, якщо ви, наприклад, розумієте, що ви не хочете там качатися чи щось таке, але ви відчуваєте, що живіт вивалюється, якось одне стегно вище іншого, якийсь дискомфорт, поперек, то з того, що ви м'яко можете пропрацювати, це руханка тазове дно і руханка на стопи. Виходить 12 хвилин ввечері стопи, якраз літо, багато гуляємо, ввечері поробили, а зранку на тазове дно. І це буде, знаєте, таке М'яке, я б, знаєте, з чим це порівняла? Наприклад, в мене я жила в будинку один період життя, і там в мене був робот-пилосос. І він приїжджав по периметру, прибирав кльово. Але раз в місяць я піднімала от стіл, рухала і мила місця, де стояли ножки, бо навколо він не об'їжджав, він ж ідеально так не витирав. Стіл, диван, якісь опори. І от так само от ці руханки, вони будуть, знаєте, от ваші застоявшіся такі прям, ви там костяшками всі срослись, там пропрацювати, там трошки пропрацювати, там пропрацювати. Воно буде, знаєте, як оцю пилюку струшувати. Тож, якщо ви маєте можливість, ви можете придбати, я посилання скину в Ютубі внизу в описі, в Інстаграмі воно вже є в шапці профілю або там в хайлайтсах, ну, там не складно знайти. І фішка в тому, що я або ви використовуєте безкоштовно, я зробила, будь ласка, користуйтесь. Фішка в тому, що, мабуть, зараз тазове дно це така, знаєте, топ-тема для обговорення. Це не те, що це стало суперпопулярне і я там хочу, знаєте, типу хайпануть на цій темі. Вона стала такою популярною саме з ковіда, бо ковід усіх нас усадив вдома, потім у нас, в українців, війна, дуже багато перейшли на онлайн, і виходить, що тазове дно і робота з тазовим дном – це вже як необхідний наслідок тих змін, які сталися з тілом. Тобто стопа не працює, стопа не працює, додаткове навантаження на коліна, неправильне навантаження на коліна, та положення тазу зміщується, хребет слабкий, все це валиться на тазове дно, плюс ми дохіра сидимо, і все, і ми поплили. Тому приділяйте собі час, не дозволяйте тому, щоб та робота з тазовим дном стала для вас уже, знаєте, прям необхідний тренер, дайте мені 2 марафони, буду проходити кожен день тренуватися. У мене дуже часто проходять 2 марафони. В одному марафоні понеділок, середа, п'ятниця тренування, вівторок, четвер, субота догляд, а людина бере другий марафон і накладає. І, наприклад, в мене є, зараз я знімаю марафон прес і тазове дно, і його буде ідеально поєднувати. Я буду продавати в комбо, ну, зараз другого нема, але буду продавати в комбо зі знижкою саме сідниці через стопи і прес, і тазове дно. Це просто буде, знаєте, ідеальне комбо перезбору. Тому не давайте собі, знаєте, застоятися так, що це вже велика проблема.
Займаємось, варіанти є, не сильно паримось, але приділяємо цьому уваги, тоді буде класно. На сьогодні все. Якщо ви подивились на Ютубі вперше мене бачите і дослухали аж до стількох, скоріш за все, вам подобається, як я викладаю, як я щось поясню. Підписуйтесь, будь ласка. Ну і всім, хто в інстаграмі, дякую, що подивились. На сьогодні все. І до зустрічі в нових відео. До побачення.